Доброго ранку, вечора чи дня всім. Сьогодні ми, це вже друге відео за сьогодні, вирішив записати два за день. І сьогодні ми поговоримо з вами про складні задачі, дійсно з логарифмами пов'язані, так, а саме із властивостями логарифмів, а також нерівностями, да, логарифмічними, відповідно. Ну, давайте перейдемо, в нас всього дві задачі сьогодні, ми їх достатньо детально розберемо. І, так сказати, це для тих, хто вже прошарений, для тих, хто зрозумів, що таке логарифм, і вже може вирішувати. Давайте подивимося на першу задачку, так, вогник я приберу, і давайте почнемо. Розв'язати нерівність, у відповідь треба записати суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Дивіться, достатньо все просто. Для цього необхідно, ми бачимо, що тут це властивість логарифма, точніше, основна властивість логарифма. Но тут звичайний рядовий юзер, так, логарифмів може забутися, що ось тут треба, так як говорив один, предохранятися. Тобто ми говоримо, що О Д З цього виразу обов'язково два мінус два ікс, тобто підлогарифмічний вираз, має бути більше, ніж нуль. Тому ми маємо сказати, що х сто відсотків більше нуля. Ну, тобто, поділили на мінус два, нічого не відбулося, х просто більше нуля. Зафіксували це О Д З і починаємо вирішувати рівняння. Далі рівняння вирішується дуже просто. Тобто х у квадраті, два по основі з логарифму з двох із мінус два ікс, це буде просто, да, мінус два ікс. І мінус п'ятнадцять менше, ніж нуль. Тепер нам варто розв'язати це рівняння за допомогою теореми Вієта. Так, ікс один додати ікс два – це протилежне до бешки, тобто просто два, а ікс один помножити на ікс два – це буде мінус п'ятнадцять. Так? Я знаходжу корені, це три та п'ять, я вже бачу, але нам варто трішки погратися. Це ікс один, скоріш за все, мінус три, так, а ікс два дорівнює п'ять. Можете перевірити мене, п'ять на мінус три – це мінус п'ятнадцять, да, а п'ять відняти три плюс мінус три буде два. Відповідно, мені треба виставити ці корені, да, де вони знаходяться. Давайте подивимось. Перший корінь мінус три, а другий корінь п'ять. Чому я ставлю їх проколиком? Тому що нерівність у нас строга. Відповідно, ці значення не включаються, тому проколиком. Да? Якби було сплошиком, це означає, що вони належать цьому проміжку. І тоді б у нас було ось тут, наприклад, менше або дорівнює. Такі нерівності називаються нестрогими. Дивимось, вітки параболи у мене напрямлені вгору. Чому вгору? Тому що перед іксом в квадраті, ось тут ви можете побачити його, знаходиться додатнє число, тобто якась одиничка умовна, так? Якщо там не мінус, то значить вітки параболи вгору. Через ці точки я провожу красивеньку параболу. Ось таким чином. І нам треба весь проміжок, в якому число менше, ніж нуль. Давайте подивимося. Менше нуля – це значить парабола нижче осі х. Отже, нас цікавить проміжок від мінус трьох до п'яти.
Х є від мінус трьох до п'яти. Але ми не, не маємо пам'ятати так про наше О Д З. Тобто ось тут нас хотіли підловити. Але якщо ми зробили все вірно, то нам треба обрубати, що? Значення мінус три. Так? Давайте поставимо ці всі точки, які фігурують тут. Тобто мінус три, поставлю сюди нуль і поставлю сюди п'ять. Вони йдуть по черзі, по зростанню в ту сторону, так, куди показує стрілка. Дивимось, перший проміжок від мінус трьох до п'яти я проштрихую таким чином, а більше нуля я проштрихую просто в іншу сторону для того, щоб ми бачили перетини. Отже, ми маємо проміжок від нуля до п'яти, правильно? Ну і тепер давайте подивимося. У відповідь записати суму всіх цілих розв'язків цієї нерівності. Тобто, в проміжку від нуля до п'яти в мене існують числа один, два, три та чотири. Чому я не взяв нуль та п'ять? Саме по тій причині, що вони проколиками, тобто їх брати не можна. Тепер варто тільки додати чотири плюс три буде сім, плюс два – це дев'ять, і плюс один буде десять. Отже, відповідь на перше завдання буде десять. Хто зрозумів, той молодець, хто не зрозумів, будь ласка, передивляйтеся минулі мої відосики, дуже рекомендую вам їх переглянути. Логарифм ніколи не буває лишнім, адже він сто відсотків буде на Н М Т. Знайдіть кількість усіх цілих розв'язків цієї нерівності. Так, ось у нас є нерівність, і давайте її розв'яжемо. Не забуваємо обов'язково про О Д З. Так, перше, що, про що я маю згадати, це О Д З. Я маю записати, що х квадрат плюс шість ікс сто відсотків більше, ніж нуль. Це моє О Д З. Розв'яжу його. Х винесу за дужки, буде х на х плюс шість більше, ніж нуль. Отже, я маю два корені, так, два розв'язки. А, перший – це х дорівнює нулю, а другий – це х дорівнює мінус шість. Давайте поставимо ці розв'язки. Перший мінус шість сюди, нулик сюди. І куди парабола напрямлена? Яку ми вже здогадалися з першого, так, дивіться, тут вона напрямлена вгору знову. По якій причині? Бо тут, ну, умовно стоїть плюс одиничка. Отже, ми маємо ось таку красивезну параболу. Значить, наше О Д З х є від мінус нескінченності до мінус шести в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Ось наше О Д З. І тепер ми вирішимо приклад, як зазвичай. Дивимось, основа у нас одна четверта, тому ми маємо що змінити знаки на протилежні. Я запишу, що х у квадраті плюс шість ікс а, менше або дорівнює, я змінив знак на протилежний, так, ніж одна четверта, у якій у мінус другій степені. Чудово, прекрасно, у нас уже усе виходить. Тому ми маємо х у квадраті додати шість ікс. А як оце перетворити? По-перше, степінь мінус дає нам перевернутий дріб, тобто буде чотири перших у другій степені, а це шістнадцять в свою чергу. Тому буде ось так. Х у квадраті плюс шість ікс мінус шістнадцять я переніс менше або дорівнює нуля.
Таким чином, ми знаходимо за теоремою Вієта корень ікс один плюс ікс два, це скільки має бути? Це мінус шість, а ікс один помножити на ікс два має дорівнювати мінус шістнадцять. Я вже знаю, що це корені мінус вісім та два. Так, давайте перевіримо. Мінус вісім на два буде мінус шістнадцять, і мінус вісім плюс два буде мінус шість. Я знову виставляю на проміжку, так, мої фігуранти, тільки уже з плошиком, подивіться уважно, бо нерівність моя є якою не строгою, так? Вітки параболи знову в мене вгору знаходяться, тому я її так і провожу. Таким чином, дивіться, мені треба все, що менше або дорівнює нулю. Отже, я запишу другий проміжок, х є від чого до чого? Від а, мінус восьми, включаючи мінус вісім, а, до, відповідно, чого? До двох, включаючи два. Тепер нам треба об'єднати разом з О Д З ці наші проміжечки, які вийшли. Ну і давайте подивимося, що це у нас буде. А, давайте я трішки нижче спущусь, да, для того, щоб в мене було місце, де писати. Тепер нам треба, всі фігуранти нашої справи знаходяться ось тут. Тому, дивіться, у нас фігуранти які? Мінус шість, нуль, мінус вісім, два. Треба їх по черзі вірно написати. Мінус вісім ми пишемо з плошиком, мінус шість пишемо проколиком, подивіться уважно. Далі нуль ми пишемо знову проколиком і двієчку знову спишемо з плошиком. Штрихуємо наші проміжки. Я можу навіть іншими кольорами. Дивіться, від мінус восьми до двох це буде ось такий проміжок, так? Неважливо, в яку сторону ви штрихуєте, маю на увазі, щоб було, да, рисочки були трішки під наклоном. Отже, а другі рисочки ми будемо штрихувати від мінус нескінченності до мінус шести, тобто в оцю сторону, а далі буде від нуля до плюс нескінченності, тобто в оцю сторону. Дивіться, я фіолетовим кольором намалював оцей ось проміжок, а відповідно червоним кольором я намалював оцей. І ми бачимо, де получився частокол. Тобто в нас х є в якому проміжку, враховуючи О Д З, від мінус восьми до мінус шести, не включаючи, в об'єднанні від нуля до двох, включаючи два. Там нас просили, давайте тепер подивимось, що нас саме просили. Знайдіть кількість усіх цілих розв'язків, так? Ну, давайте знайдемо. Тобто, які цілі числа влазять у нас в ці проміжки? Це мінус вісім, мінус сім, а також один та два. Правильно? Тому що нуль та шість на мінус шість, нуль і мінус шість, вони не влазять в наші проміжки. Тому відповідей всього чотири. У відповідь ви запишете число чотири. Хто зрозумів, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Хто не зрозумів, також робіть це. Так, тож, ем, на цьому каналі буде набагато більше цікавої інформації, набагато більше того, чого ви просите в телеграм-каналі, тому підписуйтесь обов'язково і туди. Дякую вам за перегляд, усім гарного дня.